Доброго ранку, малята! Я рада нашій з вами зустрічі. А для того, щоб налаштуватись на нашу роботу, я пропоную вам виконати вправу для пальчиків. Давайте пограємось з нашими пальчиками. Давайте надуємо велику-превелику кульку. Для того, щоб надути кульку, треба наші пальчики з'єднати, кожен пальчик з'єднати. А потім ось сюди сильно-сильно подути, щоб наша кулька вийшла велика-превелика. Давайте надуємо кульку. Бачите, яка в мене вийшла кулька? Велика-превелика. А тепер кулька наша здулась. Ану, давайте ще раз надуємо. Подивіться, яка вийшла кулька. Наша кулька біла-біла, в небо весело взлетіла. Може нам розповісти, що її видно з висоти. Лети, кулько! Дітки, що побачила моя кулька з висоти? Що вона може побачити? Знаєте, а вона побачила наше рідне місто. Вона побачила вулиці, парки, сквери, мій дитячий садочок. І ваш дитячий садочок. А ще вона, дітки, побачила багато-багато будинків, різних будинків. І будинків низеньких, одноповерхових, і високих будинків, у яких є багато поверхів. А як ви гадаєте, звідки в нашому місті з'явилося стільки будинків? Так, дітки, їх побудували. А хто їх побудував? Так. І як їх будували, я вам зараз розкажу. Запрошую вас, малята, на будівельний майданчик. Сьогодні ми познайомимося з тим, як будують будинки. Спочатку місце будівництва треба закрити парканом. Подивіться, як вправно працює кран, викладаючи блоки паркану. А ось тут працює екскаватор. Він вже риє котлован. А чи знаєте ви, що таке котлован? Котлован – це велика яма, в яку заливають фундамент, основу для майбутнього будинку, щоб будинок був міцний і стояв багато років. А ось і труби підвезли. Будівельники їх розгружають.
Тепер треба підвести до будинку воду і світло. А тепер треба зробити рівну підлогу в будинку. Подивіться, як старанно працюють будівельники. Вони встановлюють дах, щоб в будинку було затишно і ніхто не боявся ні дощу, ні снігу. Подивіться, діти, як працюють маляри. Тепер тільки залишилось пофарбувати стіни, і наш будиночок буде вже готовий. Вам він подобається?